Всім привіт! Це відео буде другою частиною першого уроку. Воно окремо, тому що е, я вирішив все-таки розповісти, як відбувається поділ вікон. Він відбувається е, дуже схоже, як в інших додатках, але трішки можна заплутатись. Отже, якщо ми працюємо у BLENDER, ми бачимо ось вікно. Інше вікно у нас може бути ось знизу, таймлайн. Тобто за допомогою отакої двонаправленої стрілки я можу їх пересувати. В кожному вікні ми маємо, ми можемо відкривати будь-який редактор. Зараз у нас редактор меж об'єктів. Також у нас є таймлайн, вона ось знизу знаходиться, і дуже багато інших редакторів, з якими робимо будь-які функції з нашими об'єктами. Отже, буває таке, що нам потрібно відкрити два вікна, або, якщо ми відкрили їх, об'єднати назад. Як це відбувається? Коли ми направимо у кут нашого вікна, ми бачимо, ось у нас плюсик такий став. Ми можемо взяти і потягнути за той плюсик і розділити ось так вікно. І вже тут обрати той редактор, з яким ми е, хочемо працювати. Тобто ось е, робота з текстурою, наприклад. Якщо ми попрацювали і ми вирішили закрити його, як нам його закрити? Ми також стаємо ось сюди у кутик, і у нас ось з'являється така стрілочка, і ми перетягуємо його сюди. У мене відкрилося ще одне вікно, і ось зараз ми їх об'єднаємо. Ось, бачите, в мене стрілочка зразу стала. І ось я тягну сюди, і таким чином ми об'єднали. Доволі така схема непроста, тому новачок може заплутатися. Отже, ще раз стаємо у кут, бачимо плюсик і тягнемо. Ось так. Якщо нам потрібно об'єднати, знову стаємо в кутик, щоб був плюсик, і тягнемо на це вікно. Бачимо стрілку, бросаємо. Все, ми об'єднали. Все просто, але в цьому можна, якщо не знати, заплутатися.